Привіт з космосу! Ви дивитесь на зоряне небо і, можливо, навіть не здогадуєтесь, що багато з того, що ми знаємо про Всесвіт, ми завдячуємо геніальному розуму Ісаака Ньютона. Цей хлопець буквально перевернув уявлення людства про простір, час, світло і гравітацію. Сьогодні ми зануримося у захопливий світ його відкриттів та розкриємо десять дивовижних фактів про Ньютона, про які ви, можливо, навіть не здогадувалися. Приготуйтеся, буде цікаво. Ісаак Ньютон – один із найвидатніших науковців в історії. Його відкриття змінили наші уявлення про світ. Давайте дізнаємося десять дивовижних фактів про цього генія. Уявіть собі Англію сімнадцятого століття. Маленький Ісаак з'явився на світ настільки слабким і маленьким, що ніхто не вірив, що він виживе. Його навіть не намагалися хрестити кілька днів після народження. Але доля розпорядилася інакше. Ісаак ріс, міцнів і вже в дитинстві виявляв неймовірну допитливість до світу. Хто б міг подумати, що цей слабенький хлопчик стане автором законів, які керують рухом планет. тисяча шістсот шістдесят шостий рік увійшов в історію як час Великої лондонської чуми, але для Ньютона він став роком неймовірних відкриттів. Уявіть собі, двадцятитрирічний юнак, замкнений у своєму маєтку через епідемію, розробляє основи диференціального та інтегрального числення, проводить експерименти з розкладання світла і формулює закон всесвітнього тяжіння. Як вам така продуктивність на карантині? Всі ми чули історію про те, як Ньютону на голову впало яблуко, і це наштовхнуло його на думку про гравітацію. Чи правда це? Ну, не зовсім. Ньютон справді спостерігав за падінням яблук у саду, і це змусило його замислитися, чому предмети завжди падають вниз, а не, скажімо, вгору. Але яблуко на голову йому не падало. Принаймні в його щоденниках про це не згадується. Chapter four. Ньютон не тільки пояснював закони оптики, але й власноруч створював прилади для спостереження за Всесвітом. Він винайшов рефлекторний телескоп, який використовував дзеркала замість лінз. Цей винахід став справжнім проривом в астрономії і дозволив зазирнути в глибини космосу набагато далі, ніж це було можливо раніше. До речі, перший телескоп Ньютона був зовсім невеликим, але він дозволяв розглядати кратери на місяці. Chapter five. Хто б міг подумати, що геній математики та фізики вирішить зайнятися політикою? І все ж таки Ньютон був членом британського парламенту протягом кількох років. Щоправда, його виступи не були такими ж яскравими, як наукові праці. Кажуть, що за весь час Ньютон взяв слово в парламенті лише один раз, і то щоб попросити закрити вікно, бо йому було холодно.
Chapter six. У тисяча шістсот дев'яносто шостому році Ньютона призначили керівником королівського монетного двору. І хто б міг подумати, що вчений, який розгадував таємниці Всесвіту, з таким же ентузіазмом візьметься за боротьбу з фальшивомонетниками. Ньютон впровадив нові технології карбування монет, що значно ускладнило життя шахраям. Ось вам і приклад того, як абстрактні знання можуть бути корисними в цілком приземлених справах. Ньютон, який встановив закони руху планет, одночасно намагався розгадати таємниці алхімії і вірив у пророцтва. Він провів чимало годин, вивчаючи давні тексти і проводячи хімічні експерименти, сподіваючись відкрити філософський камінь або еліксир безсмертя. Хто знає, можливо, його наукова інтуїція підказувала йому, що і в цих, здавалося б, фантастичних ідеях є своя логіка. Світ науки – це не тільки відкриття, але й суперництво. Ньютон вступив у запеклу дискусію з німецьким математиком Готфрідом Лейбніцем щодо того, хто них першим відкрив диференціальне та інтегральне числення. Ця суперечка тривала багато років і поділила наукову спільноту на два ворогуючі табори. І хоча сьогодні вважається, що обидва вчені зробили свій внесок у розвиток математики, за життя Ньютон залишався непримиренним до свого опонента. У тисяча шістсот шістдесят п'ятому році Англію охопила епідемія бубонної чуми. Кембриджський університет, де навчався Ньютон, закрили, і майбутній геній був змушений повернутися до рідного села. Але саме там, у тиші і самотності, він зробив свої найважливіші відкриття. Хто знає, якби не ця вимушена пауза в навчанні, чи зміг би Ньютон так глибоко зануритися в наукові дослідження. Ісаак Ньютон помер у віці вісімдесяти чотирьох років і був похований у Вестмінстерському аббатстві, місці останнього спочинку королів, королев і найвидатніших діячів Англії. На його надгробку викарбувані слова «Тут спочиває Ісаак Ньютон», який майже божественним розумом першим довів за допомогою свого математичного методу рух планет, шляхи комет і припливи океанів. І дійсно, його ім'я назавжди вписане в історію науки, а його ідеї продовжують надихати дослідників і сьогодні. Ісаак Ньютон – це не просто ім'я в підручнику з фізики. Це символ нестримної жаги до знань, невпинної праці і непохитної віри в силу людського розуму. Його відкриття змінили наше бачення світу і поклали початок новій ері в науці. І хоча з часу його смерті минуло більше трьох століть, його ідеї продовжують жити, надихаючи нові покоління вчених на нові відкриття. Адже Всесвіт – це нескінчений простір для досліджень, і хто знає, які ще таємниці він ховає від нас.
Ісаак Ньютон – людина, що змінила науку назавжди. Його закони та відкриття працюють і сьогодні. Ставте лайк і підписуйтесь, якщо хочете дізнатися більше про великих науковців.